Потрібна нам евакуація з укриття школи. Було чутно вибухи і почалася пожежа. Потрібно евакуювати 47 дітей і 9 дорослих. Лариса Петрівна, нам потрібна евакуація з укриття 47 дітей, 9 дорослих. Чутно вибухи і почалася пожежа.
Скажіть, чи у вас є діти, кому треба надавати психологічну чи медичну допомогу?
Медперсонал є, психолога немає, є медперсонал. Я повідомила ДСНС 101 набрала. Так.
Пожежу локалізовано, приступаємо до ліквідації наслідків.
Прийнято. Попав осколок в школу «Успіх», і там получився загорання. Зараз ДНС ліквідовує пожар, визвали всі служби, відключили тепломережу, відключили електроенергію і приступаємо до ліквідації.
Закрили.
На даний час служба газу припиняє газопостачання до газифікованого об'єкту, який знаходиться на території дитячого садочка «Сонечко», в зв'язку з тим, що є можливість перекидання полум'я із приміщення школи номер 2 на приміщення дитячого садочку, а також на газифіковану котельню. Працівники газового господарства проводять обстеження шкафної установки ШРП, яка знаходиться на території дитячого садочка «Сонечко», перевіряють вузол обліку газу, надземний газопровід, який йде до котельні, а також саму котельню на загазованість або на пошкодження надземного газопроводу.
Метан 1, я метан 2, я метан 1.
Слухай, метан 1.
Витоку газу не виявлено, концентрація 0. Починаємо шпилькування.
Прийнято, продовжуйте роботу.
Так, по два.
Та по два ми йдемо.
Четвертому швидка на виїзд.
Має бути 47 дітей і 9 дорослих.
Екскаватора і літучку, і газона, все. На розбор завалу. Давайте команду, давайте команду.
Сьогодні в Таращанській громаді на підставі розпорядження Київської обласної військової адміністрації та згідно затвердженого плану проведення штабних навчань ми провели і теоретичні, і практичні навчання по ліквідації наслідків надзвичайної події, а саме ми імітували влучання безпілотного літального апарату в будівлю на однієї з наших шкіл, де знаходились діти, тому відпрацьовували на практиці і евакуацію дітей, і пожежогасіння, і роботу військових, злагоджено разом з поліцією, працювали служби газу, ДТЕК. Можу сказати, що в силу того, що не так давно в нашій громаді відбулись стихійне лихо, ми мали вже можливість налагодження практичної взаємодії, і тому в зв'язку з цим сьогоднішні наші навчання відбулись легко і, я вважаю, на найвищому рівні. Тому сміливо можу сказати, що ми готові до будь-яких надзвичайних подій, але хочеться вірити, що цих подій в нашій громаді ніколи не буде.
Розмістилися в повному складі.
Порядок, нормально?
Так. Чекайте подальших вказівок.
В зв'язку з тим, що був прильот там, чи як воно, не знаю, повреждена труба для утоплення. І треба нам її перекрити.
Пожежі. Як тільки буде пожежа закінчена, приїжджає група РП ШРП, пускаємо газ до котельні.
Добре.
Відновлене газопостачання.
Прийнято.
ДФТ Тараща особовим складом забезпечило при надзвичайній події охорону периметра об'єкта, який був пошкоджений, відповідно забезпечило евакуацію дітей із сховища до автобусів, які займалися безпосередньо евакуацією. І після завершення зняли оцеплення, відповідно <clears throat> закінчили роботи.